Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Jokeruagames. Сьогодні у нас рубрика «Огляд за три бої». Тут я буду проводити три бої на танку і показувати його сильні та слабкі сторони. Тобто жодних там теорій якихось по ТТХ, тільки практика, реальні три бої, чесні враження, типу, і я думаю, що така рубрика повинна зайти, тому що буває, я записував якісь відоси, там окремо відео нарізки якихось хороших боїв, відеоогляд, або там два бої, або якийсь там бій на майстра, або просто два бої записував, на два бої це мало, три бої це сама та золота середина на кожному танку, яка в принципі розкриє суть танку. Будуть і мапи різні попадатися і так далі, і тому подібне. Тому сьогодні в нас на огляді танк новий з коробок ЛТ 8 рівня Шквал. Ну, в народі його вже називають шлак. Ну, хто як називає, тобто хтось називає шквал, хтось називає шлак, кому як він зайшов. Я більше до других людей відношуся, які називають його шлаком. Ну, розберемося, побачимо, поїхали. ЛТшка з особливістю. Особливість у нас яка? Особливість у нас та, що тут у нас спарена кулеметна гармата, ось, але має хороше пробиття ББшками 180, на відміну від прокачуваної, і підкол з 236, в принципі, це взагалі дуже хороше пробиття, багато танків можна пробивати в НЛД там і так далі. І фугасики 16 з альфою 440, відповідно 16 бронів у нас нікого немає, але в принципі всякі картонні танки можна буде виносити з барабану. ЛТ на такій збірці у нас має 480 метрів огляд, на сірі буде трошки менше. Має максималку 63, без турбіни 58, це самих два великих мінуса. Це максималка маленька 58 без турбіни і, відповідно, великі габарити. Тому що маскування, в принципі, ну, з малошумкою то танка хороше, для ЛТ-8, для таких габаритів це нормально. Значить, що в нас далі? По плюсам. По плюсам хороше маскування для таких габаритів, як я сказав. В принципі, стандартний огляд, умовний 380 метрів, я б не сказав, що це якийсь плюс. Ну і плюс це, що можна з барабана винести з фугасів якогось скорпіона або сушку, або з ББшок дати там 700 демеджу, умовно, тяжу в борт. Ось, на цьому плюси завершуються. Мінусів багато. Мінус це КВН мінус 6, мінус то, що дуже складно реалізувати танк, мінус те, що максималка маленька, мінус те, що він великий, але жодної там якоїсь броні, типу, хоча він важить 20 з лишнім тонн, якщо не помиляюсь, для ЛТ це багато, да, 21 тонна, могли б якусь екранчиків чи чогось і накинуть хоча б проти ЛТшок. Ну, в принципі, то таке. По обладнанню.
Сіру, сірі, та неважно, сірі, червоне. Якщо у вас сіре обладнання, ставите сюди оптику, перший слот, другий слот турбіну сіру, і в третій малошумку, навіть сіру, воно знадобиться. Або стабілізатора. Наприклад, можна поставити стабілізатор, щоб на демедж грати, або навіть УМП, тому що це кулемет, і УМП треба також, тому що також мінус я б додав сюди швидкість повороту шасі не дуже хороша, як для ЛТшки. Ось. Що стосується другої збірки, друга збірка — це стандарт, копи, оптика і малошумка. Ну, в принципі, тут нічого нового. Польова модернізація у нас на максимальну швидкість плюс 2, бо в стоці це всього лише 55. Так буде 57. Також, так як це барабан, краще поставити на точність, тому що, ну, ви заряджені, в принципі, це не буде впливати, а точність краще хай буде. І отут обов'язково до тарана, не так навіть для фугасів, мінус 3 до максималки назад нічого страшного, але плюс 15%, мінус 15 до отриманої шкоди після тарана. Плюс перками можна качнути, майстер таран не можна обов'язково, і за рахунок того, що танк важить 20 тонн, любу ЛТшку, майже якусь маленьку, там ялинку, сенлика і так далі, якщо ви тараните на фул швидкості, ви або зносите повністю ЛТшку, або даєте дуже критичний великий дамаг. По перкам. Братство, ремонт, малошумка, звісно, все на огляд, там гострий зір, радіоперехоплення. Далі перки дивіться по своєму бажанню, я би поставив обов'язково все на стабілізацію, ну і мастер тарана. Тобто на стабу мастер таран це обов'язково, далі вже хто як хоче, то і ставте на ЛТ, головне, щоб це був огляд і маскування. Далі, в принципі, який геймплей в кого, такий ставте, але обов'язково там четвертим перком я рекомендую майстер тарана, в принципі, на всі ЛТшки ставити. Ось. Все, поїхали в бій. Будемо тестити. Нагадую, ми проведемо 3 катки. Так, це можуть бути великі довгі огляди, але максимально по геймплею постараємось показати цей бій на різних мапах, на різних, що він може і так далі, тому подібне. Будемо потіти, не будемо своє якесь, як сказати, суб'єктивне думку виражати, тому що, ну, для мене цей танк не дуже, але я постараюсь на ньому зараз провести 3 хороших бої, щоб показати, в принципі, його конкурентність серед інших ЛТшок і що він може. Тут ми, в принципі, можемо взяти копи, тому що конкурентів ЛТ немає. Якби були якісь дві ялинки, я би копи не брав. Але так як я шквал, то, в принципі, я копи візьму, тому що нас непогано так закинули, я вам скажу. До речі, нас дуже непогано закинули. В принципі, можна було б направо їхати, але ми поїдемо сюди. Допускаю, що через недільку на ньому можна буде грати, можливо, трошки краще. Рандом може змінитися сьогодні вихідний день. Плюс я відкатав на ньому взагалі 20 боїв з вінрейтом 35. Тому теж можу бути не зовсім об'єктивним по висловленнях раніше, але я ж кажу, зараз три бої постараємось на пот проїхати.
Подивимось, що він зможе, що він може. Так, опа, о, трошки вже підсвічую, але головне не стріляти. Якби був циклічка звичайна, я б отак тичку в борт дав. А так як в мене кулемет, ти даєш тички, зразу світишся, все одно нічого не встигнеш дати, тому просто поки світимо. Так, ну 700 асисту в мене вже є. Так, резервки підрубати не буду. Без резервів. О, СТРВ. Ну. Друзі, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, давайте. Гасіть, гасіть, гасіть. Чому казав УМП можна? Ну, наприклад, дивіться, поворот корпусу. Це ЛТшка. Тобто, так як ми крутимося, ну, ви самі розумієте. Це ультра повільно для ЛТ. Це супер повільно для ЛТ. Тому в збірку на дамаг можна брати турбіну, ну, оптику обов'язково на ЛТ, плюс ще й фармить. І замість стабілізатора я б навіть радив ставити УМП, тому що от ось корпус, ну він такий, типу, ну такий, наче хочеш його в поворот закласти, а він такий, ні, не хочу. Ну так, як якось трохи на колісника схожий. На якогось, по тому, як його... О! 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 А тут стоїть ЛТшка. Чи ні? Чекай, чи це не ЛТшка? Оцього я не зрозумів. Чи мене чекнув ось тут 121, чи це ЛТшечка чекнула? А як провірити, я не знаю. Ладно, давай так провіримо. Я зараз тут постріляю. О, все, це ЛТшка, значить. А тут, тому що тут мене б не чекнули. Ну, я стріляв, відповідно, я більш світився. Я провіряв просто. Тому що в мене маскування хороше. Ладно, ЛТшка там, тоді поїхали на той фланг. Швидкість без турбіни. Ви бачите, я взяв копу, щоб світити. В мене стоїть перк на швидкість плюс 1 км і полівап на плюс 2 км. Їду 58 всього лише. Тобто, умовно, в нас на 8 рівні 58, ну 56 там хай їдуть багато СТ-шок. Ну, 55, 56. Лорка їде 60. Ну, коротше, швидкість максимальна — це великий-великий мінус. Взагалі, все, що стосується рухливості, це і мобільність, і повороти корпуса, все, що стосується рухливості, це тупо середній танк. На жаль. Опа, тортика побачив. Нічого не відбувається. Блін, 5-1 рахунок при тому, я не знаю. Рахунок при цьому 5-1. А в бою не відбувається в принципі нічого. Ну, прям нічого-нічого.
Я навіть не знаю, що робити тут. Ну, реально не знаю. Ні, ну звідси, мабуть, я все ж таки поїду. Тут не варіант грати. Там ДЗТ, вони не хочуть якось до ДЗТ цього проїхати, ні? Взагалі, типу, не хочуть, чи що? Ладно, давай ризикнем. Пробуємо, типу, якось чи піджатися ж сюди. Так, я висвічую поки що торта. Ладно, стою просто в центрі. Стою просто в тупу отак в центрі. Свічу торта. Але якщо мене засвітять, це буде габела. Торта не пробивають. Ні, ну це люта імба на торті. На торті, якщо що, грає люта імба, яка не світиться. Ой. Світиться і не Ой-ой-ой, не пробивається. Блін, тут небезпечно мені стоять, якщо об'єктивно. Так, нарешті на 700. Нарешті, ура. На 700 дав. Просто ДЗТ до куща може під'їхати і буде мені габела. Тому я так обережно туди-сюди пробую. Ну, могли б і кумуля зарядити якогось, чи що. Так, це добре, що він рухається, я його оновлюю постійно. О, зараз базік поїде, ні? Добре, що в мене інфа є, що ЛТшка там десь стоїть. Так, я його оновив. Ні, вони йому нічого не зроблять, на жаль. О, шпатик. Шпатика виявив. Круто. Добре, якщо я почну стріляти.
Пробиття. Файний постріл.
Ладно, то таке. Базіка чек. Ю. Ого. Ого. Наче в мене хотів зарядити. Наче хотів зарядити в мене. Ладно, поїхали.
Так, чи що, чи підрубимо резерв на три катки? В принципі, багато вже з резервом, бо все одно граю, сам собі пофармлю. Ну, бої вийдуть ультра довгі, я так думаю. Ой-ой-ой. Т-103, друже. 169, несерйозно. Ні. Блін, фух. Зараз би базік в мене просто міг дати, і все, це був би ваншот. Коротше, потненько, потненько грає і якось іде. Занадто. Треба пробувати базіка. Хорош. Мене тор добере? Да, мене тор добере. Ні, не добрав. А, ДЗТ добрав. Ну, ладно. Капець. Наче так вигравали, потім вони просто задефились і все. Ну тут складно було. Ну що, по демеджу складно наносити damage. Навіть коли ти в круг заїжджаєш, дуже складно. Навіть базіка повільного закрутити, бачили, наскільки складно мені було завертати, тому що у мене танк не крутиться і нема швидкості. Тобто чуть-чуть йому динаміки, от якби йому він без турбіни їздив як з турбіною, був би топчик, я б його легко закрутив. І я втік би від торта теж, ну динаміки не вистачає. Ладно, дивимось, що вийшло, go next бій. Так, ну, бій тривав 14 хвилин, добре, що ви цього не бачили. А 1000, 2300. Поїхали далі. 1900 ми посвятили, 300 дали. Go next бій. Устрична затока, не сама найкраща мапа. 3 ЛТшки. Блін, ну, з плюсів те, що картонні середні танки, ТВП і Леопард, в принципі, ми можемо їх нормально пробивати. Так, ну зараз будемо щось придумувати. В будь-якому випадку, на цій ЛТ кожен бій, абсолютно кожен бій, це дуже-дуже-дуже велике треба робити старання, щоб на ньому робити якийсь результат. Тут ми візьмемо турбіну, щоб більш-менш адекватно їздити. Зараз ви побачите, що на турбіні цей танк їздить, ну, в принципі, як повинна їздити ЛТшка і без турбіни. Ось, але, на жаль, без турбіни він їздить як відносна СТшка, і то не якась там супершвидка. Ось. І то на турбіні, ну, 62-63 ти їдеш. Я б не сказав, що це якийсь хороший показник для ЛТ. Це турбіна червона, яка дає нам плюс 10, ой, плюс 5 до максималки, 12,5 сил на тонну. І все одно максимальна швидкість 63. Це дуже-дуже-дуже дуже мало для легкого танку.
Так, ну сюди вже навряд чи хтось буде їздити. Але варіантів у нас нема на цій мапі. Може, когось побачимо. Нікого немає, так? Доведеться десь в упор їхати. Такий сетап ЛТСТшний. Може, ми леопарда якось зачекаємо. Може, він підставиться або захоче виїхати. Ні, не варіант. Там грають останнім часом дуже сильно. Так, у них ще є вафля. Ладно, мабуть, я ризикну. Хотів сказати, поїду з Гонкєвіцею. Блін, а у них ще десь теж шквал є. У них ще десь теж шквал. Ну, я сумніваюся, що він справа, тому що справа дерева не валились нічого. Тут ТВП, так? Ну, Гонкєвіця вже під'їжджає. Ну, я це можу навіть чекнуся зараз. Страшно. Ні-ні, краще даємо задню. Краще даємо. А, він теж боїться. Тобто я його боюся, а він боїться наших трьох. В принципі, ми в однаковій ситуації. Він вже тікає. Він прям жорстко тікає. Слухайте, я зараз леопарда впушу. Пушим Лео. Пушим леопарда. Трошечки не вистачило. А тут. Ясно. XM-ка все ж таки на ПТ позиції своїй стояла. Ну, добре, що в нього альфа не пройшла по максимуму. Але в нас уже ХП нема. Ну, як бачите, ХП давати, damage давати дуже складно. Тобто, дивіться, я дав в леопарда суперкартонного в упорі. А в ТВП якби теж без броні особо. І в мене на той момент було тільки 700 дагів. Відповідно, коли будете давати по тяжам, там, ладно, 8 рівня, але дев'ятки, десятки взагалі можна забути про якийсь damage. Ну, в принципі. Головне на цьому танку доживати до кінця бою, щоб дати комусь в борт. От. Отак. Оп. Хорош. Так, чудово. Косарік в нас вже є. Там стоїть XM-ка. Ага.
Та ні, не варіант. Ні-ні-ні-ні-ні. Ух, зажив. Зажив. Ні-ні, не буду я на нього їхати. Краще просто поживем. Просто треба пережити це і пожити. Головне жити до кінця бою на цьому танку. Ну, на любому танку головне жити. Чим довше живеш, тим більше накидаєш, але на цьому особливо. Що потім можемо десь в борт заїхати комусь, роздати барабан. Ну, не барабан, не знаю, кулеметну стрічку, як правильно назвати. Якби барабан як такого і немає. Так, 6-4 на перемогу, це добре. Шквал у них від'їхав назад десь. Коротше, в них всі там тусять на острові, давайте я вниз спущусь. Спущусь вниз. КПЗ переїхав. Блін, не знаю, не знаю, не знаю. Така перевага, наче якби 6-4. Ну, блін, їхати поки що особо не варіант нікуди. У мене 40 хп просто, якби. Так, мінус один зробили, чудово. Там КПЗ. Я можу проїхати, в мене маскування хороше, в принципі. Упс, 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 упс. Ой, хорош. Ой-ой-ой. Так, на тоненького зажили. Угу. Так, другий бій. Такий собі. Ну, в мене там ще блайнд був. Зараз подивимось, що там вийшло. Так, на устрічці в нас вийшло 1600 дамага, 700 асисту. 136 тисяч, ну це з резервами з усім. Добре, їдемо третю катку. Поки що в нас 1000 дамага в середньому, 1300 допомоги. Ну, типу, 2300 сумарки. Небагато взагалі. Третій бій зараз все вирішить. Поїхали. Піщана ріка. Ну, якби сумарка, знову ж таки, була б якась відкрита мапа типу Рибальської бухти, там сумарку можна зразу дуже апнути, але ми рандомно попадаємо на мапи і стараємося на цих мапах щось зробити по геймплею. По геймплею видно, я думаю, що танчик дуже складний, дуже треба якісь шукати тички, і то на устричці це нам дуже пощастило, що ми в Леопарда стрічку дали, ось, і дали в ТВП-ху зблизька. Тобто Як буде зараз тут дамаг іти, не знаю. Мабуть, що там, ні, просто оптику візьму тут. Поїдемо на ліву сторону. Так, поїдемо на ліву сторону, я думаю. Будемо тут, мабуть, більш знову ж таки на асист. Два мінуси, про які я казав, навіть три. Три самих-самих великі мінуси, які заважають цьому танку адекватно грати в рандомі. Кути мінус 6, було б мінус 10, як у прокачуваного танка, я думаю, він би грав набагато краще. Топ-1 мінус — це кути мінус 6. Топ-2 мінус — це максималка маленька без турбіни. Ну і топ-3 мінус — це габарити. Тобто був би він трошечки менше з кутами мінус 10 і їхав би без турбіни так само, як я їду зараз з турбіною, от 60 з лишнім з турбіною. В принципі, був би прикольний ЛТ-танк, на якому, можливо, б хотілося фармити. На даний момент, ну, не знаю, дуже на любителя, типу. Хтось, може, і захоче на ньому грати, чисто по фану, але це дуже складно готуйтеся, це ультра складно, ультрапот кожен бій. А на мою думку, преміум танк повинен гратися в задоволення, ну, якщо не в задоволення, то хоча б легко. Тому що фарм срібла — це така штука, де ти по КД їздиш бої, щоб там нафармити пару мільйонів на якісь свої задачі, які тобі треба. Катати на цій ЛТшці, коли у вас є навіть не то, що якісь супер імби, просто якщо є хороші преміум танки, ну, не знаю. БК. До речі, критується дуже сильно. Мені в першому бою вибили двигун, зараз тичку хтось дав, вибив БК, причому це ЛТшка була. Ой-ой-ой, фух. Блін, тайп нормально так стоїть, якщо чесно. Тайп прям жорстко стоїть. В принципі, давай під коло заряжу, вони трошки краще мають пробиття. Хоч і менше альфи, але так потрошечку будемо йому давати. 500. Аж 500 настріляли. То, умовно, була б якась циклічка, набагато легше демедж було б робити. Ага. Пропустив. Так, 1-3 поразка. Ну тут уже все йде до поразки. Тут уже дай я розвернусь. Ясно. Ясно, ясно. Ну, умовно, була тут циклічка, типу, по 240, я просто грав на ХВК для порівняння. ХВК набагато кращий, комфортний, нормальна пушка, все інше. Ну, як кращий, легший набагато по реалізації. Цей танк ультра складний. Я зараз ще й не втечу звідси, мабуть, чи втечу. Я не знаю, чи я втечу, до речі.
Змінити ціль. Броню не пробили.
Жорстко. Ну тут з боєм не пощастило. Дуже не пощастило з каточкою. 2-6 рахунок. Ну що, так і буде. Спробую тікати на нашу сторону. У нас же ж два тяжа 8 рівня там катаються, бачите де. Ретюр фуловий. Ще не кінець, ще можна це тащить. Це ще можна якось переграти на свою користь, насправді. А, блін. Давай, давай, давай. Ай-яй-яй.
Слухаюсь, відставити ціль.
Не забрали. Не вистачило. Забрали б 1390, взагалі б шанси були. А арта імба. Арта в цьому бою. Ви бачите, що арта робить? В мене попала в Т-49 на 600. Арта не впливає, так, арта не впливає. У нас мінус 3300, але можна це тягнути. Так, добре, ЛТшек позабирали їх. Тепер головне просто не помилятись. А ні, ще. Це що, ВЗ-132, це що таке? Це ЛТ 8 рівня. Блін, ще не позабирали ЛТшки, слухайте. ЛТшки в них ще є. Не встиг, боже. Велетенський, коротше. Така ось ЛТ. Така ось ЛТ. Все, під'єм підсумки. Подивимось, що це. В принципі, ми старались потіти. Знову ж таки, величезні габарити, величезні просто. Ну, чувак просто їде, став. Я вже потім засвітився, коли трошки ближче до кущів під'їхав. І майже всі вертухи завжди в нього летять. Ну, тому що габарит танку більш ніж прожета 46, півтора рази, а півпрожета 46 це СТ 8 рівня, яка їздить 55, і цей танк їздить 55. Динаміка в них така сама, все таке саме, тільки це ЛТ, то СТ. І оця кулеметна штука, ну, я вставлю зараз дві нарізки, де цей кулемет реально може імбувати. Ось вони тут будуть. Перша нарізка — це я сушку зношу зараз, ваншот. Друга нарізка, і забув когось, теж, коротше, когось зніс. Нормально. І, в принципі, все. Це два таких випадки, які мені трапились. В інших випадках це ось такі посередні бої, майже кожен бій. Закидую вас на закриту мапу, вам дуже-дуже важко реалізувати гармату. Закидую вас на відкриту мапу. Ну, можна буде реалізувати, але все одно, типу, складно. Складно. Так, загалом давайте. Кінець бою, підбиваємо підсумки. Так, третій бій, 1,5 кадаги, 500 асисту.
Команда, ну, розумієте, до 1000. 98 тисяч фарму — це дуже мало, враховуючи, що в мене особисті резерви плюс новорічні. І того, що ми маємо? Ми маємо за три бої дві поразки, 1000 середньої шкоди, 1000 середньої допомоги, тобто 2100 сумарки. Ось такі результати. Здається, що це дуже мало, але я почекав статистики інших гравців. Скажу так, що навіть скілові гравці на цьому кактусі, типу в 2300 сумарки, там 2400, 2, в когось 1800. Взагалі це шлак. Танк шлак, тому якщо у вас на ньому не виходить грати, не переживайте, це просто така ЛТшка неактуальна, яка, в принципі, чисто по фану. Чисто по фану. Все. Такий вийшов огляд. Не такий результативний, як я думав, але він відображає реальність цього танку. Грати на ньому в 2, 2300 суми, там не знаю, це типу, це що зараз мітка 3800, це все перерахується, бо це перший день. Відповідно, мені здається, тут позначка буде в районі там на 300 більш, ніж у прокачаного. У прокачаного танка цієї нації 2000 на 3 позначки, у Тісака 10 рівня 3,5. Тут 2. Тобто, якщо тут 2, відповідно, у преміумного буде десь 2300, 2400. Відповідно, ми десь сьогодні, типу, на 90%, я думаю, зіграли, тому що, ну, коротше, грати на ньому буде складно всім. Все. Огляд завершився. Вподобаєчки, не забуваємо вподобаєчки, будь ласка. І до нових зустрічей. Побачимось на наступних відео або на стрімах. Все, всім до побачення.